Отже, друга частина нашої практичної роботи сьогодні буде присвячена якраз безпосередньо визначенню потужності конденсаторних установок з номінальною напругою конденсаторів до 1 кВ і понад 1 кВ. І для вашої зручності я продемонструю безпосередньо це все на прикладі підручника Рудницького, в якому методика самого розрахунку вона наведена і за яким ви будете безпосередньо вести розрахунок потужності конденсаторних установок для компенсації реактивної потужності в системах електропостачання промислових підприємств. Отже, пункт 5.2. Визначення потужності конденсаторних установок з номінальною напругою до 1 кВ. Потужність цих конденсаторних установок визначається при розрахунках систем внутрішньозаводського та внутрішньоцехового електропостачання. Максимальна реактивна потужність, яку доцільно передавати через трансформатор 610 на 0,4 у мережу напругою до 1 кВ для забезпечення бажаного коефіцієнта його завантаженості, становить ось у нас формула 5,6. Да, тобто вона залежить від кількості трансформаторів, повної номінальної потужності трансформаторів, оцього коефіцієнту завантаження, розрахункового значення активного навантаження на третьому рівні електропостачання, тобто це цеховий рівень, ми з вами його розраховували в таблиці 1.3. Це з першої практичної роботи, ми дуже часто будемо до неї звертатися. Якщо під коренем величина виходить зі знаком мінус, то тоді приймають оцю потужність QT, да, про яку ми з вами говорили, це у нас максимальна реактивна потужність, яку через трансформатор, да, доцільно передавати, її приймають рівною нулю. Потужність конденсаторних установок із конденсаторами номінальною напругою до 1 кВ у курсовій роботі номінальною напругою 0,4 кВ визначають як розрахункове значення навантаження на третьому рівні електропостачання, тобто це знову наша таблиця 1.3, мінус оце QT, яке ви порахували. Для застосування приймається найбільша стандартна величина потужності конденсаторної компенсаційної установки, яка обирається за спеціальної технічної літератури за таблицями P1, P2 додатку P. Кількість ККУ для конденсаторних компенсаційних установок для двотрансформаторних цехових підстанцій повинна бути парною та однакової потужності. Це дуже важливий момент. Тобто кількість, яку ви оберете, має бути парною, і вони всі мають бути однакової потужності. Якщо у вас виходить оця Q, яку ви порахуєте, номінальна для конденсаторної установки менша або дорівнює нуля, то встановлювати конденсатори номінальною напругою до 1 кВ не потрібно взагалі.
І тут є приклад. Тобто, в прикладі що? За основу береться визначити необхідну потужність НКУ, які приєднуються для двотрансформаторної КТП механічного цеху номер 1 з номінальною потужністю трансформатора. Ви його вже обирали на попередніх роботах. Живляться електроприймачі другої, третьої категорії надійності. Значить, P розрахункове на третьому і Q розрахункове на третьому рівні електропостачання – це з таблиці 1.3, яку ви вже рахували. Значить, за таблицею 4.1, знову ж таки, це в нас вже було завантаження трансформатора 0,8, це у нас було в четвертій практичній. Рахуємо нашу величину реактивної потужності, яку доцільно передавати через трансформатор для того, щоб забезпечити його навантаження на рівні 0,8. Визначають номінальне значення конденсаторної установки, і вийшло у них 559,6 кВ реактивних. У зв'язку з тим, що трансформатори даної цехової КТП не пропускають всю необхідну реактивну потужність у мережу напругою до 1 кВ, то слід встановлювати конденсатори напругою 0,4 кВ. За результатами вибору вони обирають значить, конденсаторну компенсаційну установку. Зараз ми про це поговоримо. Типу УКРП 0,4 260 20 У3 безпосередньо. З У3 ми окремо теж поговоримо. Аналогічні розрахунки для вибору номінальної потужності конденсаторів номінальною напругою 0,4 кВ для цехових підстанцій інших цехів. Дані за варіантом наводяться в таблиці 5.1. Тобто, дивіться, що ви маєте зробити? Ви для всіх ваших семи цехів, як це і було до цього, маєте порахувати максимальну потужність, яку ви можете пропустити через трансформатор, відповідну потужність батареї, яку ви маєте взяти, і обрати батареї на напругу 0,4 кВ парною кількістю. Ну і відповідною потужністю. Вони мають бути всі однакові. Ми не будемо з вами обирати установки типу УКРП. Це от перший момент, за яким ми відійдемо від цієї книжки. Я в Moodle прикріплю каталог. Я його зараз там в практичній роботі, до практичної роботи я позначу. Ми візьмемо за основу інший каталог, з яких причин. По-перше, установки типу УКРП, вони вироблялись безпосередньо в Запоріжжі, дійсно так, але на сьогоднішній день і вже дуже давно вони не використовуються і не виробляються. На сьогодні їх немає. В інтернеті продаються і виробляються установки типу УКРМ – установка компенсації реактивної мощності. УКРП – це установка компенсації реактивної потужності. Насправді ця установка компенсації реактивної потужності є ніщо інше, як УКРМ, установка компенсації реактивної мощності, яку виробляв Курський електроапаратний завод і Оренбурзький електроапаратний заводи, і це їх розробка. Наші їх просто закуповували, міняли шкільдик в кращому випадку і перепродавали тут. Ну, УКРП, та, що в Запоріжжі вироблялася, це все одно була схема Оренбурзького електроапаратного заводу, яка, ну, на сьогодні в Росії вона виробляється і далі, але у нас вони Укренерго не допускаються до використання, тому ми цю установку типу УКРМ використовувати з вами не будемо. А УКРП, як, ну, така, скажімо чесно, заміна просто одної букви в назві, Укренерго все одно не дозволило її до використання, теж на сьогоднішній день не виробляється. Тому ми за додатком П обирати нічого не будемо. Я ще раз повторюю, що я зараз приєднаю каталог, я знайшов український просто виробника, у якого виробляють вони саме от в Україні конденсаторні установки, і для прикладу ми їх будемо з вами використовувати. Так, також тут показано приклад 2, в якому показано, що буде, якщо у вас QNKU вийшла від'ємна. В такому разі використовувати компенсаційну установку взагалі не потрібно. Але наперед ви цього не вгадаєте, це вже може бути навіть в одному цеху потрібно, а в іншому не потрібно. Може бути, що в багатьох цехах не потрібно. Це виключно вже на підставі розрахунків у вас буде виходити. Також показано приклад окремо 5.3, в якому у вас Q, яка виходить через трансформатор, дорівнює нулю. Таке теж буває, тоді номінальна напруга, тобто це значить, що через нього не можна пропускати, треба компенсувати всю потужність, тоді ви просто QNKU приймаєте рівній номінальній потужності на третьому рівні. Ну, фактично все робиться за розрахунками. Тобто тут ніяких там додумувань вам виконувати не потрібно. І так само обираєте цю компенсаційну установку. Тобто три приклади вам показані, коли потрібно встановити, коли вона від'ємна і коли повністю треба компенсувати. Іншого випадку у вас просто не вийде ні в кого. Далі це визначення потужності конденсаторних установок з номінальною напругою 6,3 та 10,5 кВ. Потужність цих конденсаторних установок при розрахунках систем зовнішнього та внутрішнього заводського електропостачання визначають за формулою, яка у вас наведена, да? Тобто вона залежить від того, що ви на низькій стороні встановили, це сумарна оця потужність, яку ви встановили на низькій стороні.
Для застосування приймається найбільша стандартна величина потужності конденсаторних компенсаційних установок, яка обирається за спеціальної технічної літератури. Ну, вони тут знову пропонують за додатками це зробити. Ми це будемо робити не за додатками, а безпосередньо за тим каталогом, який я приєднаю в Moodle. Ще раз підкреслюю. Якщо встановленні низьковольтних ККУ залишається нескомпенсована реактивна потужність, що обумовлює достатньо великий крок шкали номінальних потужностей цих ККУ, то її компенсують за допомогою додаткових низьковольтних ККУ. Ну і тоді визначають величину нескомпенсованої реактивної потужності. Фактично, тут так само все робиться. Є стандартний приклад. Ви за цією формулою 5.1 і 5.8 визначаєте, скільки вам потрібно на високій стороні скомпенсувати, і обираєте вже для оцих розрахованих вами потужностей, обираєте відповідно додаткові конденсаторні установки для компенсації реактивної потужності. Ну і на цьому п'ята практично завершується. Тобто основна її ідея – це розрахувати необхідну величину реактивної енергії, яку ви маєте скомпенсувати, і обрати під них відповідні компенсаційні установки, конденсаторні компенсаційні установки.